Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Як риби короля обирали», Оселедець і камбала, польська народна казка. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож ми часу не гаємо і урок розпочинаємо. Як плаче немовля? А ну що кричить? А, так. Як мама колише дитину? Теж каже а, але тільки вже більш спокійніше. Як тато забиває цвях? Ми можемо стукає, так? Як каже бабуся внукові за мозолю? Що це погано. Як сопе дідусь, коли заснув, читаючи книжку? Сопе, так? Прочитаємо з вами правильно. Шу-шу-шу, чистомовки я пишу. Ят-ят-ят, їх пишу для всіх малят. Ки-ки-ки, всі говорять залюбки. Ло-ло-ло, щоб чисте мовлення було. Молодці. І сьогодні ми вивчаємо скоромовочку на літеру О. Скоро-скоро мовить Ганка, скоромовки спотиканки. Слово в слово ловка, скоро мовить скоромовка. Вчимо. Скоро-скоро мовить Ганка. Скоро-скоро мовить Ганка. Скоромовки спотиканки. Скоромовки спотиканки. Слово в слово ловко. Скоро мовить скоромовка. Молодці. Ознайомся з вами з героями в реальності, тобто як вони виглядають в реальному житті. Це у нас оселедець, камбала, лосось, тріска, угор, салака. Будь ласка, розгорніть свої книжечки, сторінка 46. Зараз ви прослухайте, а далі самостійно зачитайте. Домовилися? Так. Отже, багато риби живе в Балтійському морі. Є там оселедці, камбала, тріска, лосось, угрій, салака, всіх не перелічиш. Одного разу серед балтійських риб рознеслася чутка. Звірі птахи вибрали собі короля. Риби подивилися одна на одну і замислились. І ось одна промовила. У звірів є король, у птахів теж є. Чим же ми, риби, гірші? І нам потрібен король.
Тут наперед пропхався лосось. У думках він сподівався, що його виберуть королем. Так, каже, це правильно, виберемо, але ж кого-кого? І тут виявилося, що всі думають по-різному. Лосося він найсильніший і найспритніший, крикнув хтось із лососової породи. Ні, заперечували інші, лосось зрадник. Весною він тікає з Балтійського моря і бродить невідомо де, якимись річками. Весною ми залишимося без короля. Довго вони ще махали хвостами і довтому сперечалися. Хоч людина тут нічого б не почула. А риби наперебій пропонували то одного, то іншого в королі. Але до згоди дійти не змогли. І тут вони прийшли до такого висновку. Хай королем нашого водяного царства буде той, хто швидше за всіх плаває. Добре плавати – це найголовніше для риб. Що ж відбувалося далі? Сказано, зроблено. Призначили змагання. Кожна сім'я риб вибирала серед себе найсильнішого, найспритнішого. І ось усі посланці вишикувались ряд. Спочатку всі пливли поруч, потім деякі почали відставати, і табун риб перетворився на ланцюжок. Нарешті попереду залишилися лосось, тріска і, що вже зовсім дивно, худий непримітний оселедець. Потім навіть лосось і тріска почали відставати. Оселедець, що звик до постійних мандрувань у північному Балтійському морях, плив і плив, ніби нічого й не трапилось. Риби зібралися біля великого каменя і з хвилюванням чекали, хто ж буде королем. А коли побачили, що першим іде оселедець, здивувалися. Кожний подумав, яка ж з оселедця користь, але відразу з цим змирилися. Що не кажіть, а оселедець першим приплив до каменя. Судді вирішили одноголосно: переміг оселедець, він буде королем. Так, отже, про кого була наша з вами казочка? Ми частинку прочитали, а іншу ми завтра будемо дочитувати. Про кого? Про риб, так? З чого почалася спочатку їх суперечка? Так, вони почули, що звірі-птахи обрали собі короля і вирішили теж обрати. Хто вирішив стати королем? Хто себе запропонував? Лосось. Чи погодилися інші на цю кандидатуру? Ні. Чому? Так, тому що лосось навесні тікає до маленьких річок, і інші рибки сказали, що тоді залишиться без короля. І що вони вирішили зробити? Провести змагання. Правильно, провести змагання.
Так, кожна родина повинна була обрати найсильнішого, найспритнішого в своєму роді і представити. Так, бо рибки почали всі разом, спочатку всі були поряд, а потім деякі почали відставати. Так, і хто залишився попереду? Лосось, тріска і, як незвично, оселедець. Так, хто дійшов першим до фінішу, до каменя? Оселедець. Його вирішили назначити королем. Так, як ви вважаєте, що там може відбуватися далі? Так, цікаво, а перевіримо, чи ви праві вже на наступний урок. Отже, ще раз ви читаєте самостійно 46-47 сторіночку, тоді з вами продовжимо. До побачення та гарного дня!